Доброго ранку ще раз усім слухачам Українського радіо. Роман Коляда, Олена Зелінченко працюють для вас о цій порі у студії. І зараз ми говоримо про поточні справи на фронті, зокрема і про те, чим та як користується ворог. Російська Федерація, як пише видання «Economist», втрачає дуже багато танків. Ми зосереджуємо увагу часто на якихось безпілотниках, артилерійських боєприпасах. А ось тут щодо танків, то цифри справді називаються доволі високі. Зокрема, «Economist» пише, що майже 3000 танків ворог втратив і приблизно 5 тисяч іншої бронетехніки. Нідерландський розвідувальний сайт Oryx наводить більші цифри, але припускає, що вони теж можуть бути іншими, вищими. Що насправді, дізнаємося від військового оглядача Дениса Поповича. Він з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте подумаємо, поміркуємо, чим воює противник, який відсоток техніки їм вдається виробляти. Я от від себе додам, що неодноразово вже спілкуючись в ефірі Суспільного і радіо, і телебачення, я чую від речників різних наших бойових підрозділів, що ворог дуже мало зараз використовує важкої техніки, використовує або тактику м'ясних штурмів, або використовує баги. Ми там чули певний період, вони навіть намагалися використовувати мототехніку. То що ж з важкою технікою у росіян?
Ну, росіяни зараз значною мірою цю важку техніку знімають із баз зберігання, які залишилися у спадок від Радянського Союзу. В них була, безумовно, нова техніка, нові танки, нові бойові броньовані машини, але вони в них закінчилися на перших етапах широкомасштабного вторгнення, коли вони вважали, що їх тут чекають, і просто парадними колонами зайшли на територію України, просуваючись в тому числі і в бік Києва. Ми пам'ятаємо цей період. Їх палили, цю техніку, і на той час, вже на той час були дуже великі втрати в них. І виробництво цієї нової техніки в них є, безумовно. Тобто і навіть зараз зустрічаються танки, найновіші танки, які є в розпорядженні Російської Федерації, це танки Т-90. Вони виробляються, але треба мати на увазі, що там значна кількість деталей, вона наразилася на санкції. Тобто там є в цих танках комплектуючі, які виробляються лише за кордоном. Тобто через те, що санкції, кількість цих танків вона не задовольняє, яку може виробляти Російська Федерація, найновіших танків, вона не задовольняє потреби фронту. Тобто в такому разі в них взагалі танки б закінчилися, якщо вони покладалися лише на виробництво. Тому вони знімають техніку із баз зберігання. Це радянська техніка, велика кількість танків Т-62, наприклад. Це танки хрущівської епохи. Тобто це початок другої половини ХХ століття.
<laughs> І вони їх модернізують, вони їх ремонтують. Ну, фактично там з двох-трьох танків збирають один і направляють їх на фронт, де ці танки, значить, зараз використовуються як основні. Так само там працюють танки Т-72, які теж відремонтовані, там певною мірою модернізовані. Там є певні моделі Т-80. Ну, тобто, фактично зараз вони воюють на танках, які знімалися з баз зберігання, і зараз вони кидаються на фронт. Але треба
Видання... Так.
розуміти, що вони зараз бережуть і ці танки. Тобто багато, багато атак на фронті зараз відбувається взагалі без підтримки броньованої техніки. Там не те, що танків, але і БМП, і БТРів, і так далі. Тобто це виключно піхотні штурми, які відбуваються за підтримки артилерії і які відбуваються за підтримки авіації, яка використовує кориговані авіаційні бомби.
Видання «Economist» звертає увагу на те, що от щодо Т-90, вони десь на рік можуть виробляти приблизно 90 танків таких, але з ремонтом теж великі проблеми, знову тут і санкції, брак комплектувальних. І разом із тим, коли ми говоримо про потуги Росії в напрямку пошуку, наприклад, артилерійських боєприпасів або інших якихось там безпілотних літальних апаратів з Ірану, наприклад. А як щодо танків, чи є можливості в Росії, де саме пошукати таку техніку, чи якраз те, що її замало на фронті, означає, що ніде знайти?
Ну, що таке 90 танків на рік? Давайте візьмемо будь-яке зведення Генштабу і побачимо, скільки танків знищується в день. Ну і відповідь на питання, коли закінчаться ці 90 танків. Де вони можуть їх знайти, ці танки, ну і взагалі техніку, давайте не концентруватися лише на танках, а техніку радянського зразка. Їх взагалі дуже мало залишилося по всьому світу. З цією проблемою, до речі, ми стикаємося, коли починаємо шукати техніку, чи шукали техніку для того, щоб поповнити потреби Збройних сил України. Це можуть бути африканські країни, це може бути країни азійські, де вже теж все потроху підгрібається. Це може бути Китай, але Китай, ну, я не думаю, що він колись почне постачати напряму і відкрито бойову техніку в розпорядження Російської Федерації. Це може бути Північна Корея, яка теж базує свою техніку бойову на спадку від Радянського Союзу. Але Північна Корея, ну, вона теж вже 70 років готується до якоїсь війни, тому в таких темпах послабляти свою армію, постачаючи десятки танків, сотні бойових броньованих машин, які необхідні для того, щоб задовольнити потребу фронту російсько-українського, вона теж, я не думаю, що буде.
Іран, ну Іран, там теж свої проблеми. Не чутно щодо такої великої бажання цієї країни постачати техніку в Російську Федерацію. Тому, очевидно, якраз головним джерелом поповнення цієї техніки, яка необхідна для того, щоб вести війну, це залишаються радянські бази, які в величезних кількостях ще, на яких ще величезна кількість знаходиться техніка. Але вона теж потроху закінчується, і ці запаси є кінцевими. За певними розрахунками, ну, на рік їх вистачить.
І отут постає іще одне цікаве питання. Коли ми говоримо про радянську техніку, зняту з консервації зі зберігання, вже були повідомлення неодноразово, що і Т-55 бачили зняті з бази, це взагалі вже дуже давній танк. Але з одного боку, ніби тут така проскакує іронія по відношенню до цієї старої техніки, а з іншого боку, коли ми говоримо, наприклад, про стрілецьку зброю, то на фронті успішно воюють кулемети Браунінга, яким там по 100 років, умовно кажучи, і нічого, вони продовжують стріляти, і кулемети Максима, які продовжують стріляти і продовжувати вбивати. Чи така вже велика проблема старий танк?
Ну, це насправді не треба недооцінювати цей старий танк.
Угу.
Той саме Т-62 має гармату калібру 115 мм.
От я ж до того.
Ну, якщо воно влучить кудись, ну, будуть відповідні наслідки. А танк Т-72 має гармату взагалі 125 мм. Вона жодним чином ніяк не відрізняється від сучасних танків, які були на озброєнні Російської Федерації. Той саме Т-90 так само має гармату калібром 125 мм. Ну, вона влучить і вона підіб'є і БТР, вона підіб'є і БМП, Т-62 підіб'є танк. Просто тут питання в тому, що вони застарі, питання в тому, що там цілком можливо, що в них немає прицільних, скажімо так, засобів для того, щоб вони більш точно били. В них там немає сучасних типів броні, доводиться її там вішати, додатково там доснащувати їх. В них немає там тепловізійних засобів, ну, в них немає багато чого, що можна поставити сучасного обладнання на сучасні танки. Але якщо він влучить, то він влучить. І тут питань нема жодних з цього приводу.
Пане Денисе, а де відомо, де саме, в якій кількості використовують саме, зокрема, танки або важку техніку росіяни? Це вся лінія фронту, чи вони визначають для себе певні ділянки для того, щоб застосовувати?
Ну, як я вже казав, дуже багато зараз атак взагалі відбувається без участі броньованої техніки. Тому я зараз вам не можу сказати, де вона частіше використовується, де вона рідше використовується. Все залежить від ситуації, від рішення конкретних на місцях.
Угу. Тобто не можна відстежити, що, скажімо, російських танків більше на Донецькому напрямку чи Харківському?
Ні, не можна таке вистежувати, тому що вони можуть за певних обставин, в певний проміжок часу вони можуть або використовуватися, або не використовуватися. Тобто в 9 годин відбувається атака, вони їдуть на танках БТР, БМП чи БТР.
Ну, або перекидати.
Попалили ці одиниці техніки, в 12 годин наступна атака вже піхотний штурм. Ну як можна сидіти?
Угу, відповідно, тут все дуже динамічно змінюється. Але, скажімо, той же ж таки The Economist пише, що якщо нічого не зміниться, до кінця цього року російським військам, можливо, доведеться змінити свою позицію на більш оборонну, і це може стати очевидним ще до кінця літа. Чи бачите ви цю тенденцію?
Ну, взагалі, в серпні, я так вважаю, стане більш-менш зрозуміло, ну, на якій стадії знаходиться цей величезний російський наступ, який вони розпочали ще з Авдіївки з жовтня минулого року. Це жовтня минулого року вони наступають, треба розуміти. Те, що зараз ми з вами кажемо про Покровський напрямок, там, про Часів Яр і таке інше, початок цього наступу був покладений 10 жовтня, коли вони розпочали наступати на Авдіївку. Це ще продовжується. То, на мій погляд, якраз десь в серпні буде зрозуміло, на якому вони світі знаходяться. Ну, от. Стосовно закінчення чи наявності цієї бойової броньованої техніки на базах зберігання, ну, були прогнози, що це десь рік потрібен для того, щоб можна було казати, що ці запаси в них повністю вичерпуються.
Окремо хочу поговорити про інтеграцію в оборонні структури Сполучених Штатів та НАТО нашого оборонно-промислового комплексу. Мінстратегпром про це повідомляє. Знаєте, коли йдеться про ініціативу побудувати або будівництво заводу патронного і виробництво гвинтівок в партнерстві з Чехією, це якось конкретно. А якщо говорити ось про такі речі, ну нібито з одного боку масштабні, практично, що це означатиме, як це нам допоможе і коли чекати результатів?
Ну, взагалі було б корисно мати власний патронний завод. З чим були проблеми перед
Ну, от якраз патронний завод – це конкретно зрозуміло. А щодо ось цієї інтеграції оборонно-промислового комплексу в оборонні структури США і НАТО, що...
Ну і з виробництвом уже не тільки патронів, а з виробництвом стрілецької зброї, можливо, якихось інших зразків.
Ну, у нас зараз, ми з вами торкнулися питання танків, бойової броньованої техніки радянського зразка, яка закінчується. От. І чому ми вирішили перейти на стандарти країн-членів НАТО? Ну, ясна річ, що ми інтегруємося в НАТО як такі, але ж ми чудово розуміємо, що ті країни Східної Європи, там Польща, зокрема, так, Румунія, які свій час були в радянському таборі, коли вони стали членами Альянсу, у них ніхто не вимагав переходу на стандарти НАТО в плані калібрів озброєння, і ніхто в них не вимагав, там, скажімо так, радянські танки чи радянські літаки терміново замінювати на F-16. Такого не було. В них не було потреби.
Не було потреби, очевидно.
Тепер така потреба у нас з'явилася в зв'язку із широкомасштабним вторгненням Російської Федерації. Бо ми зараз переходимо на ці стандарти Альянсу, оскільки ми розуміємо, що Російська Федерація є основним, скажімо так, виробником і основним користувачем у світі радянського озброєння, озброєння радянського зразку. І тепер зі зрозумілих причин жодної військової співпраці з Російською Федерацією ми не можемо собі дозволити мати. Тому потрібно шукати інші можливості, і інші можливості лежать лише на Заході. Відповідно, якщо ми заходимо через такі, скажімо, через таку потребу, і через таку потребу ми інтегруємося з Альянсом і з НАТО, то ми повинні і розвивати власне виробництво. І це не лише Сполучені Штати Америки, так, які є основним виробником озброєння стандартів НАТО, це інші країни, це Німеччина, це бачимо Чехія, це Велика Британія. Тобто у нас дуже широка співпраця в цьому питанні розгортається, і потреба в цьому є, і наміри наших партнерів так само в цьому є. Оскільки на сьогоднішній день хочемо ми цього чи ні, а ми цього дуже не хотіли, але так сталося. Україна є полігоном для випробувань різних типів західного озброєння, починаючи від танків і закінчуючи там стрілецькою зброєю. Західні наші партнери бачать, що ті інші зразки вони демонструють себе добре, і попри те, що йде війна, вони погоджуються на те, щоб налагоджувати співпрацю із українцями, і з нами, з вами, будувати підприємства і розгортати на територію України власне виробництво. Тобто це абсолютно природній процес, і він зараз є. Якщо повертатися до цього кейсу із чеським виробником, стрілецька зброя – це дуже-дуже важливо, оскільки патрони до стрілецької зброї, вони витрачаються мільйонами на добу. Мільйонами. І ми нікуди не подінемося від того, щоб ці виробництва у нас розгортати.
Ми достатньо багато уваги приділяли виробництву безпілотних різних апаратів, як тих, що плавають, так і тих, що літають. А я пам'ятаю великий ентузіазм, який був пов'язаний на початку повномасштабного вторгнення з байрактарами, з цими ударними безпілотниками, які таким своєрідним геймченджером були, як потім «Хаймарс», наприклад. А потім якось ця хвиля зійшла трошечки на пси. Зараз от наш слухач запитує в студійному вайбері, а що там з байрактарами. Ця співпраця з турецьким виробником, вона продовжуватиметься, вона має сьогодні сенс? Чи війна змінилася і це втратило свій сенс?
Ну, війна, безумовно, змінилася, але співпраця з цим виробником, який виготовляв Байрактар, абсолютно сенс не втратила, оскільки цей виробник, зокрема, він виготовляє реактивні безпілотники на базі, до речі, авіаційних двигунів, які розроблялися та виготовлялися в Україні. Просто ця співпраця має бути розширена, ця співпраця має бути вдосконалена в зв'язку із викликами війни. Так, Байрактар, про нього зараз менше чути, оскільки Російська Федерація вдосконалила свою систему ППО, і зараз цей Байрактар, ну, важче використовувати, хоча на перших етапах широкомасштабного вторгнення він себе дуже добре показав. Але ця корпорація турецька, я ще раз хочу повторити, вона виготовляє інші дрони, які так само узагальнюють, цей досвід узагальнює те, що зараз відбувається на полях російсько-української війни, і ці дрони починають відповідати саме цим викликам. Тому тут жодних питань не буде. І, до речі, завод ж будується, там були ж домовленості про будівництво цього заводу Байрактар, Байкар, значить, на території України. І це співпраця, вона продовжується.
Ви згадали про те, що випробовують техніку, перевіряють її. Вже були випадки, коли самі військові звертали увагу на те, що, наприклад, або важка бронетехніка, або інші зразки десь потребували доопрацювання. Як багато такої техніки, от саме в процесі, те, що з відкритих джерел, можна сказати, проходили вдосконалення, що доробляли, доопрацьовували і надсилали знову на фронт?
Я б сказав, що вся, фактично. Тобто називається танк «Леопард», ми бачили світлини, де на нього вішається активна броня, чого там не було.
Угу.
Активна броня навіть на Абрамси ставиться. Американські танки, їх нас небагато, надіслали 31, наскільки я розумію, були дані щодо знищення 5 танків. Ну, от, але ж певна кількість залишилася. Їх дооснастили активною бронею так само. Ось вам приклад. Насправді такої оперативного удосконалення західної техніки.
Ну,
Чи багато нам вдається ворожої техніки захопити і використовувати, так би мовити, повторно у відповідь?
до речі, у 22-му казали, що один із найбільших спонсорів українського війська – це якраз військо російське, тому що трофейної техніки було багато. А що зараз?
Ну і зараз вона є, але, безумовно, очевидно, не в тих вже кількостях, які були.
Ну, бо в росіян менше стає, я так розумію.
Ну, це, по-перше, да. По-друге, немає таких стрімких наступів, як було там, зокрема, в Харківській області, коли там росіяни тікали, кидаючи техніку.
Угу.
Зараз таких стрімких наступів нема, тому і такої великої техніки нема. Ну і росіяни зараз трошки інакше воюють, тобто вони вже не ходять так, як на Київ, ну, от, не очікуючи відсутності спротиву. Ми ж бачимо, ми ж пам'ятаємо, що значна кількість цієї трофейної техніки, вона ж була захоплена в тому числі під час наступу Російської Федерації на Київ.
Тоді там багато, там і Т-90 було, там було Т-80 БВМ, там були певні типи ППО, зенітно-ракетних комплексів і таке інше. Зараз же такого нема, тому і трофеїв менше.
Завершуючи розмову, я хотів би попросити вас оглядово по напрямкам. Ми вже згадували сьогодні Донецький напрямок, зокрема. Я попрошу вас прокоментувати, що на Харківщині, чи там остаточно захлинувся російський наступ, і що загалом, якщо панорамно лінією фронту пройтися.
На Харківщині на сьогоднішній день захлинувся цей наступ, але Російська Федерація намагається його підтримати, для чого вона перекидує резерви. І вона буде намагатися захопити Вовчанськ, зокрема. Я дуже боюсь, що це місто може стати для них самоціллю. Тобто, пам'ятаємо, в них там є певні, скажімо так, місця сили, так, були, да, якщо можна так сказати, які вони просто ставили себе на меті захопити. От є ризик, що таким місцем сили може стати місто Вовчанськ. Бо вони зараз перекидають якраз підкріплення для того, щоб продовжувати наступальні дії на півночі Харківщини. Просто щоб продовжити. Стосовно інших ділянок фронту, то це, безумовно, Часів Яр, це, безумовно, Торецьк, це, безумовно, Покровський напрямок. Вони зараз знаходяться в центрі уваги, і там ситуація значно більш напружена, ніж це є на півночі Харківщини. Ну, про те, що там ми не хочемо там нікого ображати, не хочемо зменшувати зусилля сил оборони, які зараз ведуть бойові дії на Харківщині. Вони там дуже ефективно їх ведуть. Але основний фокус уваги він має бути прикутий якраз до Донецького фронту, де ворог продовжує наступальні дії.
Щодо Кринок, відомо, що наші оборонці залишили це місце, пояснюючи тим, що там, по суті, вже нічого не залишилося, навіть де сховатися і тримати цей рубіж, але зараз там сіра зона утворилася чи там росіяни перебувають?
Ні, там, безумовно, сіра зона. Якщо росіяни хочуть такий, знаєте, створити собі особливо збочений засіб самогубства, вони можуть зайти в Кринки і спробувати там закріпитися. Ну, от. І це місце, воно прострілюється артилерією з правого берега Дніпра, який є вищий. І, кстати, до речі, зокрема, завдяки цій артилерії, великою мірою цей плацдарм взагалі тримався. Оці от 8 чи 9 місяців, поки ми слідкували за подіями, які відбуваються довкола нього. І контроль артилерійський залишився. І зайти в Кринки, закріпитися там неможливо з боку противника. Саме через цих причин, чому ми були змушені, за неофіційними даними, підкреслюю, бо Генеральний штаб цього ще не підтвердив, але за багатьма неофіційними даними були змушені залишити позиції в цьому селищі.
Це якось впливає на перебіг подій саме на цьому напрямку?
Ну, там взагалі ситуація на півдні, вона більш-менш статична в порівнянні з тим, що зараз є на Донецькому фронті. Так, ми чуємо про те, що ми залишили Урожайне, ми чули про те, що, знову ж таки, про Кринки, але, ну, ворог там зараз не має таких можливостей щодо наступу, як він намагається це робити на Донецькому фронті.
Дякую за ваші коментарі. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо в програмі «Сьогодні зранку» ми спілкувалися з військовим оглядачем Денисом Поповичем.